І так, короче, всім привіт. Хочу я от запустити Far Cry чотири. А тут, короче, така от ошибка. Сейчас покажу ближче, фокусируйся. О, типа так. Нажимаю ще один раз. Получається вот так. Третій раз і четвертий раз. Короче, типа якогось там драйвера е, не хватає. Сейчас я попробую дещо там установити. Якщо що, покажу що. І так, короче, що, получається так, я скачав о, драйвера Visual C Plus. Треба дві тисячі десятий дві тисячі дванадцятий рік. Вот, вот ошибки такі же самі, допише. Вот. Вот, все те же саме. Сейчас я установлю і попробую, чи воно буде працювати, в принципі. Короче, установив я ті драйвера і, в принципі, запускається. Ну, короче, проблема була слишком простенька, но, в принципі, не кожен її знає. Ну, якось так, короче. Сейчас, секундочку, подожду, чи вона повністю запуститься. Короче, игра запускається, все хорошо. Треба було просто обновити, получается, або його вообще не було, того Visual Plus. десятий рік треба на тридцять два систему і шістдесят чотири. І так само дві тисячі дванадцятий рік. Один і другий бітність встановити, і все, в принципі, нормально. Ну, короче, якось так. Якщо я вам поміг, ставте лайк. Якщо нет, вибачайте.